Пташині смаколики. Сніг падав усю ніч. На ранок двір і будинки вкрила білосніжна пухка ковдра, на якій витанцьовували сонячні блищики. Бррр, ох і снігу насипало! Визирнув у вікно і засмутився Міо. У таку погоду хіба вдома сидіти? Вдома? Краще ходімо після сніданку на гірку. А, я по льодянку. Бринь крутонулась на одній нозі і побігла шукати величезну тарілку десь у закутках шафи. От ти кажеш, після сніданку, а пташкам он немає чим снідати, усе вкрито снігом. Пум теж підійшов до вікна. Його поява сполохала синичок, що тупцяли на підвіконні. Ова, які ж вони гарні! І, напевно, дуже голодні. А зробімо всі разом для них годівничку. Я знаю кілька способів. Із шафи визирнула голова Бринь уже в шапці. А ось і моя льодяночка знайшлася. О, Бринь, я пам'ятаю, як добре ми на твоїй тарілці спускалися з гірки минулої зими, кивнула Жуж на знахідку Бринь і визирнула у вікно. Сніг такий чудовий! От тільки він скоро розтане і буде всюди мокро, а потім вдарить мороз, ота сльота замерзне, а з дахів почнуть падать бурульки. І тобі доброго ранку, Жуж, привітався із сонною іскоркою Пум. Сніг і бурульки – це гарно. Головне їх не їсти і не ходити в місцях, де вони можуть впасти. А ми тут годівничку для птахів зібралися робити. Я вже підготувала все необхідне. Бринь винесла на льодянці різні матеріали та інструменти. Бляшанку, садові ножиці, гострий ніж, викрутку й молоток, стрічку, суперклей і ще купу цвяхів. «Давай допоможу», – запропонував Пум і поставив льодянку собі на коліна. «Бринь, але ж тут ніж, і садові ножиці, і молоток із цвяхами. Ти впевнена, що нам варто використовувати ці інструменти без дорослих? Їх мають брати лише вправні руки і обов'язково дотримуватися правил безпечного користування». «Яких правил?» – знітилася Іскорка. «Ну, тих, яких мають дотримуватися усі, щоб не нашкодити собі й іншим. От поглянь на ці інструменти». Пум вказав на ніж і ножиці. Їхні кінчики та леза гострі. Їх не можна торкатися в жодному разі, тому в них спеціальні захисні чохли, бачиш? Якщо ж тобі потрібно щось розрізати, краще користуватися ножицями із закругленими кінчиками або попросити допомоги в дорослих. Ех, тоді краще я не чіпатиму цих гострих інструментів, і бляшанки, і цвяхів з молотком. Як же тоді зробити годівничку для птахів? Вони так і залишаться голодними.
Бринь поволі стягнула шапку набік. Не хвилюйся, я знаю, як нагодувати птахів. Для цього зовсім не потрібні всі ці інструменти із шафи. Замість годівнички ми приготуємо для них пташині смаколики. Ходімо на кухню, я все розкажу. Жуж покликала за собою іскорок. Клас! А після разом покатаємось на гірці, зраділа Бринь. Замить друзі зібралися на кухні, де на столі вже стояли мисочки із желатином, зернятками і насінням. Вони по черзі занурювали ручки в миску, коперсаючись у суміші пшона та пшениці, насіння гарбуза і соняшника. Від того іскоркам ставало затишно та спокійно. Тепер будемо додавати воду з желатином і ліпити смаколики. Жуж керувала процесом. Потім причепимо стрічки і розвісимо пригощання на дереві. Які ж гарні, природні та безпечні годівнички у нас вийшли. Не встигли іскорки розвішати смаколики, як до них почали злітатися синички й горобці. Вони пурхали навколо та цвірінчали. Друзі захоплено спостерігали та тішились. Чудово! Пташкам буде не лише сніданок, а ще й обід і вечеря, радів і собі Міо. А тепер можна й на гірку. Нумо, друзі, разом кататися та веселитися!